Я дякую Богу, що я вижив. А те, що в мене все згоріло, все завалилось, це, це пустяки. Тому що, ну, в мене є життя, і, а все останнє ми заробимо.
Максим переконаний, що народився у сорочці. На світанку російський шахед впав поруч з його квартирою. Чоловік вибіг на вулицю, прихопивши лише телефон та ключі від автівки. Наступний удар перечекали в арці будинку. Потім чоловік з новобудови навпроти запросив до себе в квартиру і таким чином врятував сусідам життя, адже атаки продовжувалися. А ті, хто не встиг вибігти, не вижили.
В житловому будинку могла залишитись одна жіночка приблизно шістдесяти років, яка не встигла відреагувати на сигнал повітряної тривоги. Її родичі залишили помешкання, але вона, на жаль, не встигла. Це попередні дані, зв'язку з нею немає, її мобільний телефон виключений.
Рятувальники приїхали в атакований квартал, щойно пролунав відбій повітряної тривоги. Кілька будинків були охоплені полум'ям. Одразу почали шукати людей під завалами. Для цього залучили спеціально навчених собак.
А ось тут е, він вже надав позначку. Ми бачили по собаці, він риє лапами, прям сам копає, гавкає, тобто він вийшов на запах.
Для Хаку це вже третій випадок роботи на завалах, йому лише два роки. Але він вже срібний призер чемпіонату світу серед пошуково-рятувальних собак. Після кожної рятувальної операції собаці необхідне відновлення під крапельницею, після пошуків у диму та пилюці. Поруч з рятувальниками працювали і психологи Де Ес Ен Ес.
Один чоловік, за його словами, саме його мама перебуває в будинку, саме її шукають рятувальники. Його не можна було залишати одного, з ним працювали наші психологи, діти також були дуже-дуже в різному стані.
Донечці Миколи лише рік та три місяці. Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, родина сховалася у кімнату без вікон. Після вибуху ледь вибралися з-під завалів, адже внутрішні стіни не витримали потужного вибуху.
Шукали укриття, куди заховати, сховати дитину, щоб все, бо були, продовжалися прольоти. Після того, як ми вийшли, ще, ну, прильотів було чотири. Отак, в чому були, роздіті, босі, вибігли.
Загалом в результаті атаки одна людина загинула, сімнадцять мешканців поранено. Серед них вагітна жінка та сімнадцятирічна дівчина. Одна людина ушпиталена, інші після отримання медичної допомоги продовжують лікування амбулаторно.
Як ми бачимо, по кожному загиблому, по кожному постраждалому і взагалі по кожній атаці, що в основному страждають саме ті люди, які ігнорують сигнали повітряної тривоги, які не проходять в укриття, які не переходять в безпечні місця. На жаль.
Було пошкоджено супермаркет, будівлю інклюзивно-ресурсного центру, дитячий садок, інфекційну лікарню, педагогічний університет та церкву. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.